Дух смиренномудрості даруй мені, Господи, рабу Твоєму. Пам'ятайте, що заповідь про смирення – це перша заповідь блаженства, а якщо перша, значить найважливіша. Чи чули коли-небудь Слово Боже, сповіщене пророком Ісаїєю? Бо так говорить Вишній і звеличений, який вічно живе, святий ім'я Його. Я живу на висоті небес і у святилищі, і також з упокореними і смиренним духом, щоб оживляти дух смиренних і оживляти серця упокорених. Хіба не хочете, щоб з вами жив сам Бог? А якщо хочете, запам'ятайте гарненько, запам'ятайте, Він сам говорить, що живе в серці смиренних і оживляє серця їх, а як ми потребуємо оживлення сердець наших. Хіба не хочете, щоб Бог зглянувся на вас? А якщо хочете, знайте і пам'ятайте, що Бог споглядає на смиренних серцем. Пам'ятайте і слова апостола Якова: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Хіба ви хочете, щоб Господь противився вам? Хіба не хочете отримати благодать? А якщо хочете, запам'ятайте, що таке смирення, що за свята чеснота, яка так угодна Богові, за яку Бог живе з нами і споглядає на нас. Це те, що протилежно гордості. Смиренні – це убогі духом, які пам'ятають про недоліки свої, спрямовують погляд свій в глибини серця, завжди невпинно спостерігають вони за рухами серця свого, стежать за всякою нечистотою, яку побачать у серці своєму. Святі, які завжди виконували заповіді Христові, любили Христа, перед уявним поглядом яких стояв завжди Господь, пам'ятали завжди про смирення і завжди молили про нього. Христос каже: «Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем». Євангеліє від Матфея. Господь велить навчитися від Нього смиренню. Господь велить наслідувати Його в смиренні. Смирення проявлялося у всьому земному житті Господа. Воно почалося з самого народження Його, бо народився Він як сама смиренна, найпростіша, непомітна людина. Народився у вертепі для худоби, був покладений в ясла. А потім все життя. Хіба не давав він незліченні приклади смирення? Коли Ірод запалав люттю, хотів убити новонародженого Спасителя і послав воїнів своїх побити вифлеємських немовлят, хіба не міг Господь послати один легіон ангелів з легіонів, які завжди були в його розпорядженні? Хіба не міг він вразити Ірода? Звичайно, міг, але він вважав за краще проявити смирення і втік до Єгипту від гніву Ірода.
А далі, скільки смирення проявив він у своєму житті, ходячи за 200 кілометрів пішки в Єрусалим, на перший поклик тих, хто потребував його допомоги, не маючи де голову прихилити. Хіба не явив він досконалого, надзвичайного прикладу смирення, умивши ноги своїм учням? Це являє собою межу смирення. А проте смирення, яке явив він перед судом і після суду, коли ведений був на Голгофу, розп'ятий на хресті, про нього не сміють говорити уста людські, настільки безмірно воно таке велике. Господь велить навчитися від нього смиренню. А хто тепер пам'ятає про смирення? Смирення є якість душі людської, яку горді таврують презирством, бо ці люди не вірять в Христа, обрали не шлях Христів, а інші шляхи. Кажуть, що це дух рабства, що смиренні раби, позбавлені найпотрібнішої, найнеобхіднішої якості, позбавлені духу протесту, опору силою тяжким лихам людства. Чи є в цьому правда? Ніякої, ні сліду. Про смиренних треба сказати не те, що говорять ті, що таврують, а зовсім інше, що вони не раби, які підкоряються злу і насильству, а єдині переможці зла і насильства. Треба сказати, що тільки вони ведуть справжню боротьбу зі злом, бо викорінюють з сердець своїх і сердець інших людей самі джерела зла. Вони не вірять в те, що причина зла лежить тільки в недосконалості соціальних відносин. Смиренний – це справжній воїн Христів, а не раб. Але як мало смирення, нескінченно мало тепер. Величезна більшість людей зневажають смиренність, прагнуть до першості і домінування у світі цьому. Істинно смиренних майже не знайти. Про смирення не думають, смиренність забуто, зовсім забуто. Про смирення думають ті, хто йде всім серцем по шляху Христовому, хто навчається від нього смиренню. Тільки святі, справді смиренні. Це може здатися дивним, як це святі, що перевершують у величезній мірі інших людей за моральними якостями, за висотою, досягнутою ними, можуть вважати себе, вважати абсолютно щиро нижче всіх інших. Основа святості їх у тому, що вони ні над ким не звеличуються, але засуджують серце своє. Святі з незвичайною пильністю спостерігали за кожним рухом серця і бачили найменшу нечистоту в ньому, і якщо бачили, завжди пам'ятали про цю нечистоту і тому вважали себе негідними перед Богом.
Люди горді та зухвалі сміють судити про все найбільш високе і святе. Смиренні, позбавлені зухвалості, скромні, тихі. Безліч прикладів цього знаходимо в Святому Письмі і в життях святих. Хто більш великий перед Богом, ніж праведний Авраам, який чув великі обітниці і названий другом Божим, а цей великий ніколи не переставав називати себе прахом і попелом. Хто більш великий перед Богом, ніж Давид, пророк і цар, а він говорив про себе: «Я черва не людина, приниження в людей і зневага в народів». Псалом 21. Це були його абсолютно щирі слова. Хто був більш великим перед Богом у трудах своїх, ніж апостол Павло? А він називає себе першим грішником. Настільки чужим був він зухвалості і звеличуванню. Він був боязкий, а не зухвалий. Говорив про себе, що був серед коринфян, у немочі і в страху, і в великому трепеті. Це глибоке смирення – приклад для нас усіх, нескінченно далеких від нього. Нам потрібно з ретельністю завжди думати про смирення і просити його у Бога. Ніякими зусиллями власними ми не можемо цю чесноту стяжати. Смирення – великий Божий дар, отримують ті, хто всім серцем своїм любить Бога, прагне виконувати заповіді Христові. Тільки їм дасть Господь цей великий дар. Їх серце смиренне, а коли смиренне серце людини, Дух Святий оселяється в ньому. Бачите, яке велике щастя бути смиренним. Бачите, як важко бути смиренним. Майте надію і знайте, що кожен крок по шляху Христовому наближає вас до святого смирення. Якщо такі кроки помножите і зробите більш частими, як апостол і святі, цим наблизитеся до Бога. Господь Ісус Христос говорив учням: «Більше же з вас, нехай буде вам слугою, бо хто підносить себе, той принижений буде, а хто понижує себе, той піднесеться». Євангеліє від Матфея. Як нескінченно часто збуваються ці слова Христові! Скільки гордих, що прагнуть стати вище всіх, потім падають нижче всіх. Скільки було смиренних, нікчемних, що народжувалися в жебрацькій сім'ї, бідували на початку свого життя, а потім стали великими людьми. Така історія великих святителів.
Багато, багато інших теж походили з найнижчих верств суспільного середовища і були піднесені Богом за своє велике, безмірне упокорювання. Господь говорить: багато хто з перших будуть останніми, а останні першими. Євангеліє від Матфея. Так буває в житті нашому, так буде на страшному суді. Перші стануть останніми, а останні, нікчемні, мерзенні виявляться першими. Багато, багато треба праці, щоб не забути смирення. Багато, багато праці, щоб його здобути. Повинні ми пам'ятати слова апостола Петра: «Всі, покоряючись один одному, одягніться у смиренномудрість, бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать». Пам'ятайте, Бог гордим противиться і тільки смиренним дає благодать. Пам'ятайте, що навіть до смерті хресної упокорив себе Господь Ісус Христос. Нам же потрібно прагнути до смирення, постійно просити Його у Бога. Господи й Владико життя мого, дух смиренномудрості, даруй мені, рабу Твоєму. Знайте і пам'ятайте, що якщо людина буде постійно мати в пам'яті ці святі слова, то отримає від Бога глибоку чесноту смирення. Амінь.